Йому всього 9, а він вже викладає в університеті. Маленького вундеркінда зі Звенигородки Віталія Нечаєва за його унікальні здібності запросили читати лекції в Черкасах. Хлопець має унікальну енциклопедичну пам'ять на дати, події, числа, легко відтворює зміст прочитаних текстів. Найцікавіше, що до 3 років хлопець взагалі не говорив, а потім раптово почав читати газети вголос. За свої здібності хлопчина отримав загальнонаціональну премію «Гордість країни» у номінації «Рідкісний талант» та навіть годинника від президента України, яким він і похвалився журналістам на лекції.
Сьогодні я хочу запропонувати вашій увазі лекцію на тему «Київська Русь».
За звичайною трибуною цього лектора без стільця поки що не видно, адже йому лише 9 років. Утім, він вже викладає у Черкаському університеті. Сьогодні його слухачі – студенти історичного факультету. Слухають про Київську Русь, затамувавши подих.
Плани Святослава погіршилися, тому що печеніги знову повстали проти нього і пішли на Київ.
Третьокурсниці Вікторія і Варвара такого юного лектора бачать вперше. Дівчата здивовані і не ймуть віри, як у голові 9-річного Віталія можуть вкладатися усі ці дати та імена.
Дитина дійсно добре начитана, багато знає інформації. Ну, видно, що багато начитано енциклопедій саме.
Дитина досить розумна і розвинута, ну, не по своїх роках.
Сам вундеркінд зізнається, все дуже просто, адже він багато читає. Наприклад, про Київську Русь він прочитав у енциклопедії ще у 5 років і одразу усе запам'ятав.
Я сам не знаю, мабуть, я думаю, що в мене просто сильно розвинута пам'ять, я можу запам'ятати багато цифр, дат і навіть не знаю, чого в мене така пам'ять. Дуже подобаються події минулого і хочеться знати, що було до того, як на світі я з'явився.
За свої унікальні здібності маленький Віталік став лауреатом загальнонаціональної премії «Гордість країни» у номінації «Рідкісний талант», а ще отримав годинника від самого президента. Його він нині вдягає лише на урочисті події, як, наприклад, оця лекція.
У мене була зустріч з президентом лише п'ятьом дітям з нашої області, так пощастило.
На пам'яті ректора Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького такого лектора ще не було. Зізнається, на такий експеримент у закладі погодилися одразу, тільки но дізнавшись про вундеркінда.
Ну, дійсно, дитина унікальна. Мене, правда, викликає тривогу, щоб ми цю унікальність не зіпсували, як ми це вміємо робити. Тому всіляко треба підтримувати, направляти і оберігати дитячу психіку, тому що 9 років всього.
А от мама 9-річного розумника нині дуже пишається ним, однак зізнається, до 3 років той взагалі не говорив.
Просто не розмовляв там. Він навіть мама не казав. Якось він так там, ну, може, пару слів.
В усьому іншому Віталій – звичайна дитина, наголошує мама. Окрім книжок, найбільше він обожнює комп'ютерні ігри.
Та прийдеться тікати. Він щось не хоче битися. На тобі.
Дуже багато читає, шукає інформацію, дуже любить комп'ютер. Не тільки ігри всякі, а дуже любить теж там шукати те, що немає в книжках.
У майбутньому Віталій хоче усе своє життя пов'язати з історією і наукою. У Черкаському університеті ж готові взяти хлопця на навчання, тільки но той хоч трішки підросте.